Вживати алкоголь – це нормально. Це нормально. Ввечері в гарній компанії, на прекрасній терасі, з красивим видом, келих сухого вина. Це нормально, але ненормально від ранку чекати, поки настане цей момент, коли години тягнуться так довго і вже ні думок про роботу, ні про що немає, тільки б дочекатися цього моменту. Випити 50 грамів віскі і тебе розслабило. Це нормально. Але ненормально не могти розслабитися без 50 грамів віскі. Випити бокал шампанського на побачення. Це нормально, але ненормально не йти на побачення, якщо там не буде шампанського. Випити пляшечку пива наодинці – це нормально, але ненормально хотіти, щоб всі швидше пішли, щоб випити наодинці. Алкоголь – це не зло, не добро. Нещастя в тому, що ми запрошуємо алкоголь як помічника, щоб регулювати свою нервову систему і свою психіку. Потім алкоголь починає керувати нами і знищує нас зсередини.